Так це наше стріляє. Наше, ну по звуку як звідти? Да, є ж тоже по звуку. Може ехо? Якщо наше, то стрмно стріляють. Без попередні не попереджали ж? Ні а не спичний. Здесь просто позиция такая она стрёмная, потому что тут и свои стреляют, и чужие, и ну, да. все типа подряд, и они все рядом, и хуй просто по тебе ебашат или блядь, рядом где-то просто. Це наше, здається то як було перший раз. Звук, приближаючися з лівої сторони. Щось побачили.